Что касается президента Украины Владимира Зеленского, вот он произнес, ну то, что он как-то, мы с вами тоже об этом неоднократно говорили, как-то он не очень похож на верховного главнокомандующего и на президента страны. Ну, наверное, наверное так, журналист районной газеты. Вот, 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 наверное, так. Не более того, <clears throat> потому что как-то это совершенно его высказывание не похоже на дипломатический язык, на язык главы государства. Ну, как-то нет серьезности, отсутствует как таковая. И вот он произнес такую фразу. Я оставлю свой пост на членство Украины в НАТО.
<laughs> То есть как будто, то, то есть тоже не нашел ценность.
А давайте вот на эту фразу, на эту фразу посмотрим, сменим э, систему координат и посмотрим на эту фразу несколько э, с другой точки зрения. Я оставлю свой пост. Значит, кто-то уже предлагал. Иначе бы он этого не сказал. А у него там вода ни в одном месте не держится, и он это, видимо, машинально проговорил. Значит, было предложено.
Журналистам вопрос.
Потому что единственное препятствие на пути <clears throat> заключения каких-либо мирных договоренностей — это сам президент Зеленский. Опять-таки, вы только что говорили, и в Раде ведь началось какое-то шевеление. Видимо, и там, видимо, и там были вкинуты какие-то предложения, поскольку, поскольку с ним уже ничего и не, заключ, не заключишь, не подпишешь и так далее и подобное.
Чувствуют?
Я так, но это, конечно, мое личное мнение, оно не, не основано на разведданных и разведсведениях. Все-таки, мне кажется, ему предложение уже сделано. И понятно, кто ему мог сделать это предложение. Что же касается дальнейшего развития обстановки на фронтах, как-то вот в ближайшее время я не ожидаю никаких там крупных особо событий. С, с украинской стороны тем более, ну не более контратак, потому что у них э, на более серьезные формы применения войск, ну просто нет на данном этапе сил и средств. Что было, уже практически заканчивается, а следующие этапы помощи не, не, не подошли еще. И, э, на мой взгляд, вот каких-то крупных событий, ну это опять-таки только по моим оценкам, э, крупных событий на линии фронта ожидать, ну, в ближайшее время не приходится, потому что все-таки запах мира, он становится все сильнее и сильнее. И, по всей видимости, все-таки вполне возможно, что уже даже и договорились о какой-то линии разграничения. Но это опять-таки только по моим оценкам.
Но на линии фронта этого не чувствуется. Ну, Наши готовят и оборону Селидова. Враг, потому что пытается там поддавливать, накапливается.
Красноармейск.
Они не оставили надежды ворваться обратно в Дзержинск, в Торец.
Вокруг Красноармейска.
В районе Великой Новоселки там тоже они суетятся, и там есть сосредоточение резервов. То есть они прям так...
Я, бы, я, я, я обозначаю это словом контратака.
И людей много, то есть нагоняют.
На, на контрудар это даже, в общем-то, наверное, и не тянет.
Но людей там много.
Что касается, если состоится в ближайшее время э, ну, какое-то достижение мирных договоренностей, то неоднократно поднимался вопрос о миротворцах.
С той стороны.
Э, назывались самые фантастические цифры опять со стороны Зеленского, там сто тысяч человек и так далее и тому подобное. Назывались какие-то страны, там, которые будут, э, готовы будут представ-, представить своих военнослужащих в зону конфликта. Я думаю, что обойдется без миротворцев, опять-таки, по моему мнению. Будет...
Я вынужден с вами не согласиться. Я считаю, что не обойдется, что есть три миротворца, которые надо всем брать в расчет. Сармат, Посейдон, Орешник. Вот, вот, вот эти миротворцы единственные, которые мы можем уповать.
Ну, с этим можно только согласиться. Но мне как представ... Но мне, как представляется, будет разведение войск, э, отвод тяжелых вооружений и контроль вот этой зоны э, средствами космической и воздушной разведки. Вот как-то так я предполагаю.
Но сама фраза, то, что американцы сказали, что они берут за основу стамбульские договоренности, это, конечно, уже для Украины страшный удар.
Да. Ну а что, а что касается, а что касается подсчета э, Зеленского, ну тут, как он считает деньги, ну тут, тут как-то на веселой ноте надо это закончить.
То есть там как раз механизм поработает.
Ну как словами из одного анекдота. шесть и восемь, сорок восемь. Спички брали? шестнадцать двадцать. <laughs> Вот где-то так он считает примерно.
Ну, кстати, я думаю, что так и есть, да.
Польща підіймала у небо військову авіацію через ракетну атаку Росії по Україні. Про це повідомляють з посиланням на допис оперативного командування країни у соцмережі X, раніше відомої як Twitter. Через активність дальньої авіації Росії, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, у повітряному просторі Польщі почала діяти військова авіація. Про це йдеться у заяві. Крім того, зазначається, що вжиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки на територіях, що межують із загрозливими районами. Оперативне командування Збройних сил контролює ситуацію, а підпорядковані йому сили та засоби перебувають у повній готовності до негайного реагування. Про це йшлося у повідомленні Збройних сил України.
Але, на жаль, друзі, з'являється інформація про те, що є певні наслідки стосовно терористичної атаки по території нашої країни, адже на Київщині окупанти також атакували цей регіон, є руйнування і, на жаль, постраждала жінка. Далі з вами розбиратимемося, що сталося і чим саме атакували Київщину, адже у ніч проти вівторка, двадцять п'ятого лютого, росіяни атакували ударними дронами Київську область. У результаті удару в двох районах зафіксовані руйнування, а також поранено людину. Нині ви бачите кадри наслідків цієї атаки, що залишилося від приватного будинку. Знову ж таки бачимо, що рашисти прицільно ціляться саме по цивільній інфраструктурі, а критичній також. Про це повідомляє прес-служба Київської обласної військової адміністрації в телеграмі і згідно зі словами Виконувача обов'язків голови Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашника, внаслідок ворожої атаки в Обухівському районі травмовано жінку сорока чотирьох років. Постраждала різана рана ноги. Її госпіталізували до місцевої лікарні. Крім того, є інформація, що частково зруйновані приватний будинок та господарські приміщення. Водночас у Фастівському районі Київщини зафіксовано знову ж таки пошкодження приватних будинків. Нагадаємо, що в ніч проти двадцять п'ятого лютого російські окупанти вдарили безпілотниками по місту Суми, внаслідок чого було знову ж таки вкотре пошкоджено житловий будинок і щонайменше одна людина постраждала. Напередодні також ми повідомляли, що вдень, саме двадцять четвертого лютого, окупаційні війська Росії також завдали удару по Сумах. Тоді, на жаль, загинула одна людина, ще двоє місцевих жителів постраждали. Протягом минулої доби окупаційна армія обстріляла Слов'янськ, Краматорськ, Константинівку та село Федорівка на Донеччині. Внаслідок російської агресії одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення. Ба більше, ми говоримо і про те, що сталося і в нашому регіоні, звідки ми мовимо, на Полтавщині, адже загалом з'являлася інформація, що Рефія ударила по промисловому об'єкту у Миргородському районі. Про це повідомляли Де Ес Ен Ес. І, зокрема, йдеться про те, що двадцять четвертого лютого рятувальники ліквідували пожежу, яка була спричинена ворожим ударом по промисловому об'єкту. До ліквідації наслідків російської атаки залучалося сто п'ятдесят три чоловіка особового складу Полтавського, Черкаського і Дніпропетровського гарнізонів Де Ес Ен Ес, а також п'ятдесят одна одиниця техніки. Нині ви також на своїх екранах бачите, як наші мужні рятувальники ліквідовували ту пожежу, яка виникла, знову ж таки, через чергову атаку рашистів по регіону, саме по Полтавщині. На жаль, бачимо, що вкотре рашисти атакують саме той регіон, звідки ми мовимо. Досить часто вночі ми чуємо ті безпілотники, які пролітають чи то транзитом через наш регіон, чи то вражають якісь важливі цілі, які вони вважають за потрібне. Проте, здебільшого, це все ж таки, на жаль, приватні будинки, адже дійсно рашисти використовують терор мирного населення, щоб залякати українців, щоб показати свою велич, нібито знищуючи простих мирних жителів. Ну а далі будемо говорити і про інше озброєння, яке рашисти використовують, адже з'являється в мережі фото саме як виглядають приземлені прикордонниками чотири е, баражуючі боєприпаси «Привіт вісімдесят два», і про це далі детальніше з вами і обговоримо.
Отже, це дрони, які росіяни запускають з катапульти, і вони можуть нести до п'яти кілограмів вибухівки та долати відстань до тридцяти кілометрів.
Вони мали б донести е, вибухівку до цілей на території Сумської області, але, на щастя, були збиті мобільними групами із стрілецької зброї, і таким чином вони не спричинили руйнувань та лиха. Слава нашим захисникам українського неба. Загалом Росія здійснила понад тридцять масованих атак на українську енергетику за три роки повномасштабної війни. Про це говорить міністр енергетики Герман Галущенко. Він повідомив, що збитки від обстрілів оцінюються в мільярди доларів. Кожна масована атака включала від ста до трьохсот засобів ураження, спрямованих на електростанції, підстанції та газову інфраструктуру. Наразі під російським контролем перебуває вісімнадцять гігават електрогенерації. Це включно із Запорізькою атомною електростанцією, яка є найбільшою атомною електростанцією у Європі. Кожна масова атака енергетики – це сто, двісті, а зараз і триста різних засобів ураження, які одночасно летять по електрогенерації, підстанціях, лініях електропередачі, газовій інфраструктурі. Крім того, точкові обстріли енергетики не вщухають щодня. Росія здійснює злочини, атакуючи об'єкти критичної для роботи АЕС та створюючи загрозу ядерної катастрофи, дописав Герман Галущенко. Жодна енергет... енергосистема світу не мала таких викликів, та попри нестримне бажання Росії знищити нашу інфраструктуру, українська енергосистема залишається цілісною і функціонує. І в нас є світло, у нас є тепло, наголосив міністр. Тож, друзі, до сигналів повітряної тривоги, будь ласка, відносимося дуже серйозно і перебуваємо в укриттях до сигналів відбою.
Ну а далі будемо говорити стосовно того, що відбувається на фронті, адже екс-очільник ем зе ес Дмитро Кулеба також в коментарі «Політико» зазначив, що у нас є шість місяців, перш ніж ми дійсно почнемо відчувати брак зброї на лінії фронту, адже, за його словами, найпотужніший важіль впливу, який має Дональд Трамп на Україну, це погрожувати непостачанням зброї. Йдеться про те, що видання зазначає, що є підстави хвилюватися щодо намірів Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати припинять постачати озброєння Україні, то вона через шість місяців почне відчувати брак зброї на лінії фронту. Таку думку висловив екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, повідомляє «Політико». У статті йдеться, що як президент України Володимир Зеленський, так і військові аналітики вважають, що хоча втрата підтримки Сполучених Штатів стане серйозним ударом і вплине на постачання ключового озброєння, Київ за підтримки своїх європейських союзників зможе продовжувати боротьбу ще багато місяців. Уряди країн-партнерів поспіхом демонструють дипломатичну та військову підтримку України. Нагадаємо, що так вчора, двадцять четвертого лютого, У Києві перебувало понад десяток світових лідерів, а багато інших приєдналися до них віртуально, тобто по відеозв'язку. Водночас Євросоюз працює над пакетом військової допомоги вартістю щонайменше двадцять мільярдів євро. Найпотужніший важіль впливу, який Трамп має на Україну, це погрожувати непостачанням зброї. На мій погляд, у нас є шість місяців, перш ніж ми дійсно почнемо відчувати брак зброї на лінії фронту, сказав Кулеба. Ну і видання зазначає, що є підстави хвилюватися щодо намірів Сполучених Штатів. У статті вказано, що без сумніву американська допомога є вкрай важливою. Коли Конгрес понад рік тому відмовився схвалити додаткову допомогу Києву, українська армія зіткнулася з нестачею артилерійських боєприпасів і засобів протиповітряної оборони, що дозволило тоді Росії скористатися цією перевагою на фронті. Ну і нагадаємо, що на думку очільника ем зе ес Польщі, також Сікорського, за відсутності допомоги від Сполучених Штатів, Україна все ж таки спроможна тримати оборону до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а тим часом, друзі, багато розмов напередодні йшлося про Радбез ООН і те, що вони збиралися прийняти резолюцію щодо миру в Україні, яку пропонували Сполучені Штати Америки. Також з'явилася інформація, що вони все ж таки прийняли її, і резолюцію підтримали десять країн, п'ять утримались. Водночас російську поправку про припинення українського конфлікту шляхом усунення його першопричин не врахували. Зазначимо, що цей варіант не називає Росію агресором, а закликає негайно припинити конфлікт. Пам'ятаємо, що вчора також обговорювали, що Сполучені Штати Америки пропонували все ж таки російсько-українську війну знову ж таки називати конфліктом. Знаємо, що і Китай полюбляє саме так називати ці процеси, які відбуваються всередині нашої країни. Ну і от бачимо, що Рада безпеки ООН десятьма голосами «за» прийняла резолюцію щодо миру в Україні, запропоновану Сполученими Штатами Америки.